Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді тросоріз від компанії Felco під номером C12. Продається цей інструмент ось в такій фірмовій коробці. Оформлена коробка дуже гарно, тобто ми бачимо з цього боку сам тросоріз, модель вказана, максимальний діаметр різу це 12 мм. А також, це найважливіше, ось з цього боку є повний перелік діаметрів і матеріалів, які можна обрізати цим тросорізом. Отже, цей тросоріз дозволяє обрізати звичайні м'які дроти, а також електричні кабелі діаметром до 12 мм, дроти з твердої сталі діаметром до 8 мм, калані дроти з нержавійки діаметром до 6 мм, високовуглецеві калані дроти діаметром до 5 мм, а також калані струни, тобто, напевно, дуже високолеговані і дуже тверді калані дроти діаметром до 4 мм. Давайте розпакуємо і подивимось, що всередині. Всередині є інструкція і сам тросоріз. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Перш ніж ми оглянемо сам тросоріз, найважливіше, що ми знайдемо в інструкції. Тут вказано, що для тросорізу C12 нормальне робоче зусилля закриття має бути 3 кг. Між лезами тросоріза не повинно бути жодного люфту, і леза повинні бути стягнуті між собою так, щоб закривався він при зусиллі приблизно 3 кг. При цих параметрах тросоріз буде працювати максимально правильно. Для того, щоб забезпечити цей певний натяг, тут стоїть спеціальна ось втулка така, підпружинена така от шайба ось з цього боку, яка, власне, створює певний натяг в осьовому вузлі. Якщо ми вже торкнулися осьового вузла, то це є досить великий ось такий гвинт, який закручується в цю гайку, затягує ось цю підпружинену шайбу і контриться другою зовнішньою ось цією гайкою. Також в інструкції вказано різні положення, яким чином можна виконувати роботу. В тому числі ми бачимо, що тросоріз дозволяє одною рукою вперти, єдине, що потрібно якусь підкладку поставити на груди. Якщо обрізати дуже великі діаметри, впирати тросоріз одним руків'ям в груди і двома руками тиснути на себе. Тоді ми зможемо максимальне зусилля розвинути обрізаючи дуже великі діаметри. Також тросоріз дозволяє, і це теж вказано в інструкції, дозволяє проводити обрізку, сідаючи одною ногою на нього. Тобто ці тросорізи 12 і старші, тобто 12, 16 і більші тросорізи дозволяють проводити теж обрізку великого діаметру, впираючи одне руків'я в землю, а ногою сідаючи на друге руків'я, тобто тиснувши вагою усього тіла на тросоріз. Леза цього тросоріза виконані з високовуглецевої сталі. Загартовані вони за фірмовою технологією від Felco і забезпечують дуже велику зносостійкість і надзвичайно велике зусилля, яке розвивається от в цій частині леза. Леза виконані такої форми, що закриваються довкола тросу. Ну, от уявімо собі, що це є трос, який ми будемо обрізати, закриваються вони певним таким трикутником. Це дозволяє провести обрізку тросу, не розпушуючи кінець. Ми трошечки далі подивимося, як він це робить. Товщина металу на лезах порядка 8 мм. І, як бачимо, виконання надзвичайно якісне. Тобто всюди знята фаска, всюди є маркування, підгонка надзвичайно на високому рівні. Тобто це інструмент надзвичайно високої якості. Руків'я виконані за фірмовою технологією від Felco, це є кований алюміній, надзвичайно міцний матеріал. На всі деталі з кованого алюмінію Felco дає пожиттєву гарантію. Про це треба пам'ятати. Руків'я кріпиться до леза на штифті одному. Ось ми бачимо штифт. І на двох досить масивних гвинтах. Ці гвинти з цього боку заховані в потай, а з цього боку закручені на двох масивних гайках. Тобто зусилля, які розвиваються в голівці під час обрізки дротів, є надзвичайно велике. Кінцівка руків'я є ось така от пластикова. Комфортний в утриманні пластик, не є слизький. Разом з тим, це руків'я буде досить легко відмити від якогось масла, від забруднення, якщо це буде використовуватись, наприклад, в якихось автослюсарних майстернях. Опором закриття служить ось такий прилив на руків'ї. Коли тросоріз закривається, він впирається власне в ці приливи. На одному і на другому лезі ми бачимо лазерну гравіровку Felco C12/5. Це є номер змінної деталі 12/5. Тобто ці леза є змінні і в принципі все до цього тросорізу є змінним. Тобто це є професійний інструмент, будь-яка деталь цього інструменту може бути замінена. На руків'ї ми бачимо багато відливок отаких, Felco C12 і багато інших написів, в тому числі з діаметрами, які дозволяють обрізати цей тросоріз. На цьому руків'ї написано Swiss Made і вказано, яким чином можна працювати з цим тросорізом, сідаючи на нього. Загальна довжина цього тросоріза 50 см, а вага його 1,5 кг. Ну а зараз давайте спробуємо обрізати декілька дротів. От в мене на столі вони лежать. Подивимося, як же ж він працює. Спершу калений дріт, шпалерний дріт, оцинкований, 2,2 діаметр. Пробуємо обрізати.
Бачимо, без особливих зусиль дроти розлетілися. Тепер 3-мм гартований трос, власне. Дивимося, як захоплює лезо трос. Воно захоплює трос трикутником. Обрізаємо. Тепер уважно подивимося на край. Як бачимо, взагалі волокна абсолютно не розплетені, вони обрізалися по колу з усіх сторін. Таку якість обрізки дає тільки тросоріз від Felco. Ну і спробуємо обрізати 5,5 мм калений трос, плетений з багатьох волокон. Це є трос, яким натягують стовби шпалерних систем в садах, а також антиградових. Тут мені знадобиться зусилля двох рук, дивимося уважно. Перерізав він без жодних проблем, а найважливіше при цьому всьому трос залишився не розплетеним і не розчавленим. Тобто ми зараз без проблем можемо його продіти в будь-який отвір там, діаметром 5,5-6 мм. Придбати тросоріз від Felco C12, а також інші тросорізи від Felco. Придбати змінні деталі до них ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!